Важливий момент на відкатних воротах. Не провтикати місце виводу сенсорів. От ледь не провтикали. Коротше, приблизно отак от воно буде. Тобто от в цю зону вийде закладна трубочка, так? От під таким от кутом загину. Так? Це поки що прикладено, щоб бачити ж, як виходить. Але ж не забувайте. І важливий момент також. Вони мають дивитися один на один. Тобто сама логіка сенсора, він має ловити, чи проїжджає тут якийсь транспорт, чи проходить людина. Так що таких закладних у нас має бути під кабель дві. Одна з одної сторони, друга з другої. Знову ж таки, дивіться, акуратненько, без жодних перегинів таких інтенсивних. Він собі заходить, виходить. Отак от воно приблизно і буде. Ну, звичайно, що доведеться оцю цеглинку, котра отут стоятиме, звичайно, що доведеться її підпилювати. Тут без варіантів, інакше ніяк.